Трамп готовий завдати удару санкціями по агресору Росії та її економічним союзникам. Проте він сумнівається, що це спрацює. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп пригрозив за 10 днів запровадити проти Росії мита за війну в Україні. Але він, схоже, сам не впевнений у дієвості цієї стратегії і визнав, що санкції можуть не подіяти. Про це пише американська газета The New York Times. Цитата Трампа. «Не знаю, чи вплине це на Росію, тому що він, Путін, очевидно, хоче, ймовірно, продовжувати війну. Але ми впровадимо мита і все таке. Це може вплинути на них, а може і ні», сказав Трамп. За даними видання, з розчаруванням Трампа зростають і сумніви у силі важелів США. Але чи готовий президент їх реально застосувати? Цитата. Трамп, схоже, усвідомлює те, що багато хто з нас спостерігав із самого початку, що проблема не в Зеленському, проблема не в Україні, проблема в Путіні, заявив Мет Дас, виконавчий віцепрезидент Центру міжнародної політики. Журналісти пишуть, поки що немає ознак, що ультиматум Трампа вплине на Путіна. Кремль не збирається відступати від своєї так званої історичної місії, мовляв, повернути Україну під контроль і впевнений у перевазі на фронті. Та експерти наголошують, у Трампа є інші засоби, щоб змусити Росію зупинити війну. Попри захист від санкцій, економіка РФ вразлива. Трамп може арештувати частину банківської системи, обмежити ціни на нафту і використати фактор впливу торговельної угоди з ЄС. Евелін Фаркаш, колишня заступниця помічника міністра оборони США, сказала, що у Трампа, цитую, багато козирів у рукаві. Серед них законопроєкт Сенату про санкції у 500% на імпорт з Росії або країн, що купують її уран чи нафту. Вона також наголосила, Трамп має показати, що Росія не здатна виграти війну. Він міг би посилити допомогу, підштовхнути Україну до більш ризикованих дій і домовитися з союзниками про використання заморожених російських активів на зброю. Цитата. «Він, Трамп, думав, що він і його перемовники зможуть умовити Росію на якийсь компроміс, але Путін у компромісі не зацікавлений. І тому він продовжуватиме боротися, поки не зрозуміє, що не зможе добитися своїх цілей військовою силою. Зрештою, він повинен переконатися, що програє, і його оточення має бути в цьому переконане», вважає Фаркаш. До речі, Кремль майже не відреагував на нову погрозу Трампа, нагадують журналісти.
Дмитро Пєсков заявив, що Кремль, цитую, взяв до відома ці слова. А союзники Путіна засудили і навіть висміяли зміну термінів. Цитата: 50 днів раніше було 24 години, раніше було 100 днів, заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Деніел Фрід, співробітник Атлантичної ради у Вашингтоні, зазначає: непослідовність і різка зміна курсу США заважають тиску на Росію. Цитата: дії Трампа останніми тижнями свідчать про те, що він, можливо, розуміє це і рухається в більш жорсткому напрямку.